З ціллю сприяння викриття злочинів комуністичного режиму у Львівській області мені довелось провести дослідження архівних матеріалів в бувшому архіві Комуністичної партії, що по вулиці Буйка, чотири в місті Львові. В процесі ознайомлення з матеріалами про більшовицький терор у Львівській області я відкрив список з ста п'ятдесяти осіб, нагороджених злочинною комуністичною владою за вбивства членів ОУН-УПА, що знаходиться в справі номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять, фонд П три, опис один за період тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок шостий роки. В цьому списку відзначені вбивці, які організовували і самі власноручно вбивали членів Українського визвольного руху ОУН-УПА у Львівській області. Серед них безпосередні представники радянської злочинної окупаційної влади у Львівській області, перші секретарі ка пе бе у районів Львівської області, радянські державні службовці та члени спеціально організованих істребітельських батальйонів. Всі ці особи є безпосередньо винними, такими, що вчинили злочин проти української нації і української держави. І те, що вони занесені в цей список, є безпосереднім доказом їхньої вини. З цією інформацією на протязі останніх декількох років я звертався в всі органи державної влади, зокрема до Президента України, Генерального прокурора, Голови Служби безпеки України з ціллю порушення кримінальної справи за фактом виявлення доказів злочинів комуністичного режиму у Львівській області. Але все закінчилось тим, що справу передали звичайному дільничому Сихівського райвідділу міліції міста Львова, який, занотувавши мої докази і отримавши доказові матеріали, надрукував мені відписку, що міліція не має компетенції визначати, чи комуністичний режим є злочинним, а злочинці, нагороджені злочинним комуністичним режимом за вбивство членів визвольного руху УПА, звільняються від кримінальної відповідальності за спливом строків давності. Зрозуміло, що керівники прокуратури, Служби безпеки України та тоді міліції є службовцями періоду тоталітарного режиму ес ер ес ер, які без осуду, залишившись працювати і рости по службі, по службі і після проголошення незалежності не змінили своїх поглядів, і вони не хочуть відкривати кримінальні справи проти свого особистого минулого, де до ліктів залили кров'ю української нації їхні руки.
Списки виявлених вбивць були оприлюднені для громадськості завдяки спілці політв'язнів в їхньому часописі «Нескорені». Також поширювались через інтернет-видання та мною особисто виставлені фотокопії справи на моїй сторінці в Фейсбуці. Є надія, що, можливо, список буде експонуватись у Львівському музеї визвольної боротьби. Тепер планую звернутися в Інститут національної пам'яті. Процес над вчинившими злочини комуністичного режиму в Україні неминучий. Це не тільки національна помста великої української нації, але бажання справедливості і волі.